133 пункти обігріву працюють на Луганщині. Про це повідомляє Луганське управління ДРШНС. Через сувору зимову погоду збільшилась кількість тих, хто звернувся до наметів по допомогу. Тільки за останню добу зігрітися і поїсти прийшли понад 100 людей.
Морози міцнішають і прогнози потепління поки не обіцяють. Усього за час роботи до стаціонарних пунктів обігріву в області звернулось майже 700 людей. Найчастіше це соціально незахищені верстви населення та безхатченки, кажуть рятувальники.
В связи с установлением территории Луганской области низких температур до 26 градусов мороза совместно с местными органами власти в Луганской области работает 113 пунктов обогрева. Из них 11 пунктов обогрева Государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Луганской области.
Один з таких на залізничному вокзалі облцентру працює вже тиждень. За цей час сюди звернулись приблизно 100 громадян, близько 10 тільки сьогодні до обіду. Рятувальники запевняють, цілодобово підтримують тут порядок та пожежну безпеку.
Предположительно, так как пункт называется пункт обогрева только для того, чтобы обогреться. Но некоторые задерживаются на час, некоторые дольше. Ну, порядок соблюдают, мы за этим следим.
Постійна температура в наметі – 10 градусів тепла. Кожен може тут зігрітися та безкоштовно отримати їжу та чай.
То, что мы приезжаем кормить, это за счет городского бюджета. Но у нас есть благотворительные организации, представители разных религийных конфессий, которые также кормят. Но они кормят не здесь, не на палатке, кормят площадь Ленина, кормят на Медиане в центре, кормят на автовокзале и два пункта кормления на восточных кварталах.
Через рятувальників можна звернутись по допомогу до міського центру реінтеграції, що на території 6-ї лікарні. Там, на відміну від наметів, є нічліжка. Щоправда, вона, кажуть, вже переповнена. Пункти обігріву працюватимуть, поки не потеплішає. Карина Фаустова, «Події».